Всім привіт! Знову з сівалкою в полі. Будемо продовжувати сіяти соняшник. Гербіцид на зернові, на пшеницю, на ячмінь повносили. Десь кілька днів, коротше, був перерив у посівній, тому що потрібно було внести, коротше кажучи, гербіцид. От вже через мить сівалка розкладена. Засипаємо насіння. Коротше, влазить рівно мішок, якщо банка пуста була. Першими як засипали. Так,
одинадцять кілограм.
сіємо Сантос. Потрошку позалишалось з минулого разу чи як. Ось тут частина вже поля посіяна. Зараз е, культивується край. Тобто, ну, гони, скажімо так, вже готові. Готується край, і хоча б цього разу буду сіяти з краєм. Тобто тут край обсіваю, там і пішов, тому що тут три рази доводилось. Частину обсіяв, потім ще частину, потім ще частину. До речі, на рахунок вологи, а точніше її відсутності, ось поряд з полем. Навіть нема що кинути, не знаю, камера передає вже сантиметрів двадцять тріщини є. Тобто тут ще, здавалось би, <coughs> якась волога є на полі тут, де не тронуте, скажімо так. Ну, чи, за, чи не тронуте, чи закультивоване. А на зернових вже все. Там вже скоро, я думаю, напевно, теж такі тріщини вже підуть. Якщо не буде дощів. Так, ну, коротше, напрацювались. Обсіяв ось край. От починається приблизно, де я стою, і там далі трошки за горизонтом, за вісімсот дев'яносто другий. Чую, що сівалка дуже погано піднімається. Треба газувати. Ну, коротше, щось з гідравлікою зараз буду лізти. Маркера навіть. Е, то вони вилітали, аж бехкали навіть на холостих, а це треба чекати, щоб він піднявся. Сівалка, коротше, газ треба в полік, щоб піднімалась.
Фаркоп спробував теж на холостих, ну, дуже погано підіймається. Коротше, зараз полізу, гляну, можливо, клапан приклинив збросний. Спам'ятати, як туди лізти. Це, напевно, та ні, це по-любому. Боковинку ось цю треба знімати. Я вже не пам'ятаю, коли туди лазили. Ну, коротше, починаю розбирати. Так, ну, слава Богу, коротше, можна сказати, пронесло. Все ж таки це був клапан. Ось він, до речі. Розібрав, щось поклацав, отвори проволочкою поштрикав, поставив. Ну, коротше, все нормально, на холостих сівалка піднімається. А то газ в полік і сівалка майже на місці стояла. Ну, таке відчуття, я ж кажу, як, наче як клапан був у відкритому положенні. А, до речі, може кому стане в нагоді, я думав вже розбирати тут, щоб від, відкручувати ось ключем на тридцять шість, здається, якщо не помиляюсь. У мене ось ця шлангочка тут стояла ось так, заважала, відпустив, прибрав. І все ж таки якось мені вдалося, коротше, ключем отут зачепитись. Так. Ну, якось, коротше, якимсь макаром зачепився, он він там впирається. Трошки ось цю відпустив, і тоді вже е, меншим ключем пішло за ось знизу теж грані, ну це чи регулювання, що воно таке казали. Е, і за неї, коротше, я і викрутив, і закрутив, а з великим тільки, ну, відпустив, грубо кажучи, і зажав. Все, тобто думав, ну, що не підлізу, коротше, ключем сюди. Е, вдалося відпустити, далі крутити не вдалося великим ключем, крутив, коротше, маленьким. Так, ну збираю та починаємо сіяти. Ну що ж, продовжую, коротше, працювати після невеличкого, ну навіть і ремонтом я б не назвав би, а втрачання часу з вимащуванням рук в мастило, скажімо, якось так. Обсіяв і другий край, і тепер працюємо вже по рядочкам. Сіємо ми три цілих дев'ять десятих штук на метр. Це десь близько п'ятдесяти п'яти тисяч штук на один гектар виходить. До цього сіяли зразу. І на цьому ж полі, до речі, ось, ну, коротше, ось поряд. Сіяли ми чотири цілих три десятих штук на метр. Це виходило близько там шістдесят чи шістдесят одна тисяча штук на один гектар. Ну, а потім, коротше, зменшили трошки висів.
Присутня, коротше, грудка тут на цьому полі. Напевно, по-перше, через весняну дисковку. Була одна дисковка осінню і одна дисковка була весною. Потім після дисковки була предпосівна культивація. Так, ну їду, коротше, запікало, що сьома нижче норми сіє. Зупинився, ва, коротше, вакуум не відключав. Дивлюсь, такий раз, оп, насіння все на місці. Не зрозумів, думаю, може глюк якийсь. А тоді дивлюся, опа, а ланцюга нема. Коротше, пішов шукати, це, напевно, його чи розірвало, чи що. Так би злетів би та залишився б тут. А так, ну, піду, коротше, може зараз знайду, може не знайду. Е, прийдеться виміряти, вирубувати. Там в запасі повинен бути ланцюг. Ну і заодно зараз загляну вже в банки, що там этот, по насінню. Ну, хоча, в принципі, я знаю, що повинно ще бути, вистачити. Ну, але про всяк випадок, коротше, загляну. Знайшов. Таки розірвало, але що за прикол? Чисто, я так розумію, замочка нема зараз. Здається, повинні бути в запасі і замочки на ланцюг. Коротше, підняв, думаю, ставити ланцюг на місце. Опа, дивлюсь, що зігнуте этот натяжитель, а в мене просто репнули два болта. Навіть два, три їх. Один, два, три. Ось така от фігня. Ну, зараз буду шукати, не знаю, чи буде три в запасі, чи не буде таких. Ось у чому і причина, що ланцюг злетів. Кріплення разом з колесом трошки з'їхало вправо. От воно і зачепило ланцюг. Ну що ж, восьма година вечора. Е, е, продовжую працювати ще трошки, напевно, вже й буду завершувати роботу, поки що щось видно. Е, коротше, болти ми зробили, то, точніше, Ваня зробив, у нас була така е, довга шпилька. З однієї сторони понакручував він на гайки, обварив, е, типу як болт порізав на Шматки, які, ну, довжини, коротше, якої потрібно, і прикрутили. Ну, як збирали, я не знімав, тому що е, е, намагалися якомога швидше зібрати та, коротше, продовжити працювати. Але на сьогодні, коротше, посіяних е, десь приблизно десять гектарів всього виходить. Ну, якщо брати до уваги те, що ми не з самого ранку, ну, коротше, вийшло так, що ми не з самого ранку в поле приїхали. Ну, але от щось не знаю, наче пороблено, то гідравліка відмовила, ну, обійшлось хоча б просто клапан викрутив, закрутив обратно. І тут болти, в принципі, якби вони були в запасі у нас, е, е, то, я думаю, набагато менше часу б було витрачено, ну, але вже як є. Тобто треба ще болти такі возити з собою в запас. Треба десь знайти, тому що по магазинах у нас таких здорових болтів нема. Ну, до речі, зараз вилізу, поки ще щось видно, покажу їх. На дворі щось таке вітрюган піднявся. Ну, на відео навряд чи буде видно, таке, як пилюка. Коротше, піднялась, дивлюсь, повсюди. Так, де наші болти? Щось холодно. Ой, у майці. Ну, ось, коротше, такі от болти вийшли. Тобто ось накручена обварена гайка, шпилька, ну і ось по, позатягували. Тобто, напевно, треба буде десь шукати. Тому що в місті у нас в магазинах таких великих болтів не продають. Так, ну що, коротше, напевно, на цьому буду відео вже завершувати. Піду в кабіну, бо холодно. Все, до наступних відео.